Ознайомлення з навколишнім. Місяць світить та не гріє. Добрий день, малятка. Я Вероніка. І кожного вечора я бачу, на небі світить місяць, а навколо нього зорі. Місяць світить яскраво, і я пропоную вам вирушити в подорож. В космос. А на чому ми полетимо? Так, ми полетимо. На ракеті ми вирушимо у космос. Ракета наша облетіла землю, кружляла, кружляла і вийшов з ракети хто, дітки, знаєте? Правильно, це космонавт. Людина, яка подорожує в космосі, все розглядає. Також це така професія. А для того, щоб полетіти у космос, нам треба з вами вирости. Ми з нашої землі бачимо місяць, але ось в космосі ми його можемо побачити ось таким. І навколо нього зірочки, зірочки різні. А ось так ми можемо побачити нашу землю з місяця. Він крутиться навколо неї. Коли сходить сонечко, ми місяця не бачимо. А зараз давайте ми з вами трішки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка ракета. Слухаємо уважно і повторюємо. Ми в ракету дружно сіли. І у космос полетіли. Розставляємо ручки і летимо. Повз малі планети й зорі летимо. Летимо, як метеори. Обігнали ми комету. Повернулись на планету. Всі присіли. Ми в ракету дружно сіли. І у космос полетіли. Розставляємо ручки і летимо. Повз малі планети й зорі летимо. Летимо, як метеори. Обігнали ми комету.
Повернулись на планету. Всі присіли. Сонце — велика зірка. Воно гаряче, світить на нашу землю. З однієї сторони тут в нас день і тепло, сонячно, а місяць — це супутник нашої землі, котрий навколо неї рухається, і він холодний. Тому, коли приходить ніч, стає прохолодно, бо місяць світить, але не гріє. Також ми можемо місяць бачити як повним кружечком, так і в різних формах. Ось такий місяць ми можемо бачити на небі. Ви, коли вийдете увечері на двір, погляньте, який сьогодні на небі місяць. Наша подружка дякує, що ви послухали про місяць. І запам'ятайте, що місяць світить, але не гріє, він холодний.